Розкажіть, будь ласка, давайте з вами поговоримо про ситуацію на сході України, от про відновлення інфраструктури на Донбасі. Зараз ми вже розповідали багато разів про те, що терористи, власне, зосереджені на тому, щоб буквально знищувати все інфраструктуру і Луганська, і Донецька, і багатьох міст на сході України. Яким чином їх потрібно відновлювати і, можливо, скільки грошей на це може піти?
Доброго ранку. Знаєте, наша влада, наш уряд чомусь завжди, ну, на певний час відстає від подій. Да? Ось ми маємо Крим, вже майже півроку окупація Криму, системного вирішені певні питання, системного рішення, що таке Крим з точки зору економіки, соціальних питань зараз немає. Те саме і про Донбас. Так, зараз там триває війна, <clears throat> зараз там гинуть люди, руйнуються будинки, але основною зброєю, я б сказав, такою інтелектуальною зброєю уряду України повинен бути рецепт, а що буде на Донбасі, коли Донбас буде звільнений від терористів. Так, це вже треба робити зараз, оскільки міста звільняються, там залишаються люди, і повинні бути рішення.
Ну,
Які це будуть рішення? Може, в деталях вони будуть прораховані пізніше, але система повинна бути вже сьогодні.
ви знаєте, ми нещодавно говорили з експертом з економічних питань також в нашій студії, і говорили про те, що нам варто зараз взагалі думати про все те, яким чином далі Україна розвиватиметься, яким чином вона житиме. Ми говорили про економічні аспекти. Так само от ви зараз зауважили, що потрібно зараз вже якусь програму, можливо, складати, як відновлювати Донбас. Якою ви бачите цю програму? Як потрібно покроково це все робити?
Ну, в гаслі «Прислухайтеся до Донбасу» немає нічого поганого. Центральний уряд має прислуховуватися до кожного регіону. В Донбасі це питання критичне. Ось як це не парадоксально, але Донбас в результаті війни може отримати те, що він принаймні на словах хотів. Це, наприклад, економічна незалежність. Очевидно, що на Донбас знадобиться значно більше грошей, ніж Донбас заробляє зараз на відновлення. Тож логічно вже було б прийняти рішення щодо податкової системи, якихось виключень і особливостей, щодо того, щоб податки, які виплачуються на Донбасі, в Луганській області, залишалися на місці. Причому без виключень. Да? Зараз є системи, деякі, коли податки певні йдуть в державну скарбницю, певні в місцеву.
Залишити всі податки без виключень на Донбасі і дати повноваження розпоряджатися цими податками, цими грошима, як краще з точки зору місцевої влади. Причому, наголошую, не обласної влади, Луганської або Донецької, а саме місцевої, міської, районної.
Ну, а чи не буде це, ну, аж занадто, можливо, чи не буде це, наприклад, олігархи, які Донецькі і Луганські, які, в принципі, утримували, так, чи не буде це для них якимось таким карт-бланшем?
Я не думаю, я думаю, що значно більші ризики, коли не спрямовувати прямі субсидії з центру. Там корупційні ризики значно вищі. На містах, я сказав, що виключивши область, а залишивши міський рівень, значно сильніший народний контроль. Хоч теж, звичайно, там є свої ризики, але люди там бачать, що робляться, що може бути зроблено на їхні гроші. І щодо податків, так, от є такий парадокс, коли кажуть, що Донбас годує Україну, а з іншого боку, багато за цифри говорять за те, що Донбас отримує багато субсидій з центру. Цей парадокс теж треба варто усунути, оскільки, наприклад, він полягає в тому, що підприємства, які знаходяться, великі підприємства, які знаходяться на Донбасі, зареєстровані в Києві, платять податок в Києві, так, ну, платять великі податки в Києві. Продумати ту систему, коли дійсно всі податки навіть від великих підприємств, які працюють, платили податки в тому місті, де вони розташовані. Це вирішило багато проблем і в плані, я б сказав, ну, гуманітарному плані, в плані залучення мешканців міст Донбасу до того, яким чином вирішувати питання. Також треба поставити питання, як буде йти це відновлення, на що буде акцент зроблений, на розвиток загальної інфраструктури або на масове відновлення житла, яке зруйноване. Це також мусить бути вирішено на містах. Яким чином це буде житло реконструюватися, або відновлюватися те, що є, або будуватися нове. Наприклад, в останньому своєму інтерв'ю губернатор Донецької області пан Тарута зауважив, що багато будівель не варто поновлювати, варто будувати нові райони, можливо, приватної забудови, і це буде ефективніше для мешканців регіону.
Ну, можливо, так буде ефективніше, але де ж гроші взяти?
Дійсно, знаєте, про те, скільки коштує відновлення Донбасу. У нас звучали цифри різні. 2 мільярди гривень, 8 мільярдів гривень. Пан Яценюк нещодавно сказав, що це буде не гривень, а 8 мільярдів доларів. Але зараз кожна цифра це є цифрою вигаданою, бо певних підстав порахувати ще нема. Для порівняння, що таке відновлення такого регіону. Да? Співставна катастрофа, але природного характеру, була в Новому Орлеані американському у 2005 році. Тут тоді дуже багато житла, інфраструктури було знищено повінню. Так от, американці витратили на відновлення Нового Орлеану не багато, не мало 110 мільярдів доларів. Це для порівняння, так? Звичайно, що в Україні таких грошей нема і ніколи не буде. Тож треба виходити з пріоритетів. А пріоритети дійсно краще видно на містах.